Останні дні в соціальних мережах все частіше звучить питання, чим 11 січня завершився суд проти міської влади Енергодара і керуючої компанії. Навіть з'явилися натяки, що позивачі Микола Захаров і Тетяна Баляба справу програли. Тож, мовляв, треба негайно платити МДЛ за послуги. Але ця інформація не відповідає дійсності. Ті, хто вже поставили крапку в цій справі, явно поквапилися. Розгляд триває. А засідання було перенесено на 8 лютого. Цього разу через те, що одна зі сторін процесу не встигла ознайомитися із документами. Представителям Атвічка, ета із у нас предоставлено цілий пакет документів. Статья 79 Кас Украины предусматривает, что этот же пакет должен был предварительно нам был предоставлен. Нам этого пакета не дали. С целью подготовки э, обоснования своей правовой позиции нам необходимо ознакомиться с материалами дела в полном объеме и сделать купе. Поэтому мы ходатайствовали, поскольку мы поставлены в неравное положение. сторона Старонатвійчика привілегірованого положение, мы попросили время и будем теперь сами делать. Хотя объективно это как раз есть затягивание, но не по нашей причине. Чому так важливо ознайомитися з цими документами? Та тому, що з ними все не так просто. Енергодарці підозрюють підтасовки та маніпуляції. Изгадываяшь умывнули опыт Энергодара, это це целиком возможно. Из того, что мы даже визуально увидели, есть документы, которые появились, ну я думаю, если не в этом году, то конец декабря прошлого года. Но датируются июнем месяца. Поэтому попытка манипулировать, подтасовывать, она продолжается. Поэтому мы в дальнейшем будем еще вызывать в качестве свидетелей ряд лиц, которые поставили свои подписи. Ну, будем ставить вопрос, когда же появились эти документы. Против нас, жителей города, стоит машина. Машина под названием «Исполком» и апоблок Вот эта машина с нами сейчас борется. Я уже повторяла и не раз, и еще раз вам скажу. Пусть они затягивают. Наше главное оружие – не платить этим шахраям и бандитам. Так как они затягивают, пусть они затягивают потуже свои пояса. А мы будем дальше бороться, продолжать отстаивать интересы жителей города. И не дадим все равно этому э, шахрайскому э, спруту, который у нас образовался в городе. Ми їм не да більше больше над енергодарцями. Отже, радимо енергодарцям не поспішати з висновками слідкувати за перебігом подій далі. До речі, таку ж позицію зайняв і міський голова енергодара. Павло Музика, замість того, аби особисто прийти на суд, розповісти, чим саме він керувався, коли привів МДЛ. Дивився засідання суду в прямому ефірі. А от поглянути людям в очі особисто, схоже, йому забракло сміливості. Тож далі буде Валерія Бабич Сергій Гаврильченко медіа Центр Енергодар.